У Івано-Франківську вперше розпочалися тижневі літні дитячі футбольні таборування. Майже сотні дітлахів від 8 до 18 років приїхали на Прикарпаття, щоб отримати майстер-клас від відомих італійських тренерів шкіряного м'яча. На цей раз до нас завітали спеціалісти футбольного клубу "Ліворно".
Гадаю, що до Івано-Франківська завітали кращі із кращих з різних куточків України показати себе і чужому навчитися. А хто його знає, таланти завжди помітні, і Україна їх має. Батьки та діти цими днями живуть надією. Можливо, комусь доведеться поїхати туди, де вже побували Шевченки, Тимощуки, Коноплянки, або з честю захищати імідж вітчизняного футболу. Світовий рейтинг нашої збірної поки що 19-й, але це майбутнє нації може його підняти до найвищих висот. Тут навіть не надіємося, а віриться. І італійські спеціалісти приїжджають до нас, щоб виявити тих, кого ми, на жаль, не помічаємо.
Questo è un camp importante per entrambe.
Це дуже важлива подія як для футбольного клубу "Ліворно", так і для вас. Для вас це нове, познайомитися з методами роботи Ліворно, футбольного клубу "Ліворно". І для нас це нова можливість побачити українських дітей, їхні здібності, їхній талант.
Мета нашої організації, мета сьогоднішнього заходу, який буде відбуватися на протязі тижня, це показати наших дітей одному з провідних клубів Італії "Ліворно", а також ця інформація буде також передана і іншим командам європейських клубів, щоб вони побачили, що в нас також є діти, які мають бажання грати в футбол, які вміють грати в футбол, а ще і хочуть навчатися грати в європейський футбол. І що наш футбол не обмежується тільки одним Шевченком. У нас є дуже багато Шевченків, просто їх ми не знаємо і ми їх шукаємо.